Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I never seen a sky so blue.
Сьогодні вже другий день переїзду. Ми повністю починаємо займатися клінінгом нашої попередньої квартири. Ми тільки що ходили, подивилися, там майже не треба нічого мити. Ми за 5 місяців не вбили так квартиру, щоб там настільки все вимивати. Але просто ми почитали по договору, що там дійсно штрафи за любі якісь нюанси. Тому ми вирішили мінімізувати <laughs> стрес від того, що вони можуть виставити нам рахунок. І тільки що ми сходили на квартиру, я не знімала, забула телефон, і помили плінтуса, пофарбували всі якісь дефекти, які нам здавалося, що були, помили, у мене був спеціальний спрей щоб фарбу помити, все повимивала і нам залишилось холодильник, ванна і мікрохвильова піч. Все. Ванну робить Паша, а все інше роблю я. А потім вже помиємо підлогу, таке базу пропилососимо і покажу вам потім результат. Думаю, буде супер. В кімнаті ми ще нічого не порозставляли, тому булочка спить тут. А я буду пробувати відео записувати. Я прийшла в гардеробну, бо це єдине в новій квартирі, що я не встигла завчора, коли ми переїхали за цілий день розкласти це речі. Тому поїхали. Саме перше, що в мене тут лежить, що ми привезли, це Пашина, тут всередині моя лежить. І ще є вишиванка Андрюшина, це його бабушка Таня привезла йому з Закарпаття. Зараз покажу. Добре, що тут нічого говорити не треба, тому заважати Андрюшки не буду, поки буду знімати. І покажу зараз ту вишиванку, про яку казала Андрюшкіна. Ось така. Я думаю, що в наступному році якраз буде вже йому по розміру.
І фінально вийшло поки що якось так. Андрюшкіни речі. І це все моє. Вішалки нема однакових, але нічого страшного. Подобається, потім може щось переробимо, побачимо. По голосу, думаю, чутно, що вже втомлені за другий день переїзду. Це да. Це все той же другий день нашого переїзду. Приїхали в магазин Target, він прямо біля нашого будинку. Нам порекомендували одну швабру для миття підлоги, яка самовіджимається. Коротше, дуже прикольно. Ми взяли покористуватися в нашій квартирі і вирішили купити. І зараз якраз переїжджаємо і помиємо і там, і там. Коротше, цієї Даже в Таргеті Starbucks кофе. Але ми біжимо додому, бо треба прибирати. Андрюшка весь тиждень хворіє трошечки, тому на руках отак цілий день. Добре, що нам допомогли з переїздом трошки, що погралися з ним десь години 3-4, то так би взагалі нереально. Він тільки що єлі в тачці сидів, хотів завжди злазити. Він сидить, булочка. В магазині я забула відзняти. В общем, купила отаку швабру, яка ось тут є педалька на ній, і натискаєш, ставиш ось швабра, і воно віджимає саме, не треба нічого мити руками. Ну, я такого не бачила тут раніше. І ще додатково такий якийсь відсік, для чого, подивлюсь вже, коли вдома все зберемо. Все, їдемо прибирати. Коштувала вона $50.
Це вдруг комусь цікаво, як виглядає ця швабра з відром за $50. <laughs> То ось так. Тут подвійне дно, тут одна така основа, ось там вода всередині, ти наливаєш сюди воду, і потім, коли тобі треба сюди долити воду, ти просто піднімаєш, і там наливається чиста вода, яку я сюди набрала. А туди, коли ти вижимаєш, попадає брудна вода. Коротше, така цікава ось, і така цікава система. Треба ще якісь миючі купити. Ось. Так, да, ще такого контенту не було, але що поробиш. <laughs> Ось, і коли ти опускаєш сюди, просто так робиш. Все, вона суха. Ну, точніше, викручена. Все. 9:30 вечора, і ми справились. Ми повністю все почистили, все прибрали. Я сподіваюся, що ніяких штрафів нам не буде. Я так зараз коротко покажу, в якому стані ми вже здаємо на цю квартиру. Ось це вхід. Тут вже нічого не залишилось нашого. Чистенько все помили. Так що ми молодці. Тут вже нічого нема. Ну, далі йти не буду, бо килим вже пропилосошено, не хочеться псувати вже цю красу. <laughs> Всі вікна помили, всі стіни пофарбували, де треба було. Кухня. Тільки що все домивали, полірували. Думаю, що точно вже питань до нас не буде. Все супер чистеньке, трошки мокре ще, але нічого. Все помили. Думала, що буду записувати відео таке якесь зі словами, як мені шкода, що ми звідси їдемо. Я дійсно не хотіла звідси їхати. Мені так подобалася ця квартира. Це наша перша була квартира, в яку ми заселилися. З такими тут багато чого трапилося, стільки було переживань, щастя в цій квартирі. Але в той же час я дуже щаслива, що ми їдемо вже в нову. Там я все буду вам знімати, показувати. Мені дуже вона подобається. Вона набагато більша, набагато краща. Я чомусь готувалася до того, що буде так собі, і квартира мені може не сподобатися. Але тільки я в неї зайшла, в ту двокімнатну квартиру, я була в шоці. Оскільки тут в цій квартирі 70 щось там 8 квадратних метрів, а там 140 квадратних метрів двокімнатна квартира. Все це покажу трошки пізніше. Будемо бігти додому, бо Андрюшка в нас прихворів і так з нами тільки що 2 години тут був, вже 9:30, час йому вкладати спати. Дякую всім, хто додивився цей влог до кінця. І з нашої першої квартири всім пока! Я зайка захворівша. Все, вже на ручки не злізає з ручок, вже хоче додому. Так що все, ми пішли.
Ось це наші апартаменти, де ми живемо в комплекс, і сказали до 8 ранку нас. О, кстати, це комусь прийшла посилка. Так вони кидають вночі, і тут вже офіс прийде в 10 ранку, зараз тільки 10 вечора. Ось, і цей бокс треба якось, отак, ключі від нашої квартири покласти. Все, ми молодці. Все, їдемо додому. Скажи всім пока.